Щас ми будемо такенні пісюни малювати. <laughs> Потужний пес їде на маршрутці. О, все, я встиг.
Одеса.
Одеса! <laughs> Одеса! Здорово! З вами CHANKES, і я радий вас вітати на своєму каналі. В сьогоднішньому відосі вас чекає бомбічна нарізочка по тому, як ми грали в зламаний телефон на стрімі. Має бути мега весело, малюнки там топові. Тому обов'язково підпишись на канал, обов'язково підпишись на твіч, на Телеграм, де ми, собственно, і конектимось, щоб то все зробити на стрімах. Ну і звісно, підпишись і на цей канал. Ну і всім приємного перегляду. Та ви що, народ, блядь? Та ви що, щас таке буде несеться? Щас ми будемо таке пісюни малювати. <laughs> Пиздець, що це таке, нахуй? Що це? Так, а ну не підглядайте! Я охеренно намалював, чуєте? Так, але, але потрібно додати ще пару ноток. Ще, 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 ще. Каже, мені таке попало три різних непов'язаних слова. А ти думаєш, мені тут пиздець зв'язане попало, чуєш? Все. Я намалював. Фари потрібно. Бля, як я мог про них забути, чуєш, легенда? Ми ж маємо якось вночі їздить. Ні, мені найбільше угарно, що щас ви будете херачить. Я то художник. Фаркоп ще, точно, блядь, це ж бердичівська маршрутка, як я забув. Руль, чим же керувати? Точно. <laughs> Блядь, де сірий? А цього ж потрібно, як його звати? Водія ж потрібно, блядь, водія. І ще зачіску йому. Отаку, коротше, він, він модний. Піздець, що це таке, народ, нахуй, як мені це об'яснити? Мураха, мураха чилиться в одеському аквапарку. Що ви пишете п'ятдесят? Це п'ятдесят людей, а не п'ятдесят раундів. Це п'ятдесят раундів? Пиздець, що я наклацав? Заберіть в мене клавіатуру, будь ласка. У мене, ну я говорю, в мене руки, ну, сраки, вибачте мене. У мене руки ота. Я не знаю, як я взагалі мишку держу, бля. Я, я не знаю, що я в лівій руці мишку не тримаю, поняли? Зараз будь шедевр. Блядь, я боюся ті шедеври бачити. Аня Берлін. <laughs> Аня Берлін. Їсть кукурудзу. Мені таке подобається. Житомир столи. О, що я читаю? Так, ви не чули нічого, ясно чи ні? Три слона, поняли? І три кита. <laughs> Носки намалюю, блядь, щас. Я бігом, типа, таку, а, просто таку, таку якусь, типа, ось один континент, там, да, ось, типа, другий, типа, ось таке, таке, що, що попало. Короче, і намалюємо, що всі дороги, поняли? Всі дороги йдуть сюди. Типу, це ж столиця. І нахер даже через океан. Я не встигаю. От, і пара ж, це ж пара, це ж пара має бути. Швидше, швидше, короче. О, все, я встиг! Що це взагалі таке? Який паучок? Це дороги. Ну що це людина намалювала? Ти що, насрав під Бердичевом чи що? Хто тобі дав мишку оце таке малювати?
Аня Берлін їсть кукурдзу в Бердичеві.
Ну, що ви думаєте? Ви думаєте, я сам придумав? Я, я таке б і не приди... Я б і таке б і не придумав би. Блядь, це... Це піздець.
Куква ригає на болоті.
Ха-ха, жаба! Це не обісрався, це наклав так, що йоб твою мать, чули?
Хом'як жує горішки.
А ну що ти будеш жувати, покажи то.
Каже, ти намалював моє Харків столиця. Да ні, там про Житомир. Охренеть! Катруся, бля, ти що? Що це?
Що це таке?
<laughs> Що це таке? Ну, вибачте мене, Бердичеву потрібно п'ятдесят минут об'ясняти. Подякував за підписочку. Ай, блядь, у Бердичеву потрібно об'ясняти двадцять разів. Поняв? Не саме тобі, а саме Бердичеву, поняв? <laughs> Ай, блядь. Ай.
Собака сутула ти.
Ясно, це щас до мене було чи ні, поняв? Сам ти такий, поняв? Сам! <laughs> Сам такий, каже, цьом!
Глянь, будь ласка, інсту, я там Кіт насрав.
Ш сам ти такий, ні, ну чи ж Кіровоград обзиватися? Ти взагалі-то, по-перше, Кропивницький, а по-друге, чи ти об- обзиваєшся?
Танцювала риба з раком, риба з раком.
Танцювала риба з раком, риба з раком, риба з раком, а Петрушка з пастернаком, пастернаком. Ой-ой-ой, та... Йоп ти мать, це дійсно рак. Під...
Танцювала риба з раком.
Ви вообще унікум, ви вообще розумієте, що ви, ну, ви, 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 ви викупаєте за все, поняли? Гусь в фонтані Вінниці. Він дійсно там, чули?
Сниговик какає.
Сніговик какає! <laughs> Бля! Сніговик какає! Що це таке?
Географ шукає офіси в Дніпрі.
Оу, в Дніпро це офіси, Дніпро офіси. Бля, маєш найс прическу, чуєш?
Дорога додому.
Це сто процентів я такий же, сука, пиздую, поняли? У футболці географії. <laughs> Пес на...
Чи.
Пиздец.
Собака какає в Бердичеві.
І в чому не правий? В чому не правий? Потужно! Алло, потужно! В чому не правий?
Нога в калюжі.
Я боюсь представити, що тут. Я боюсь просто. По-моєму, нога в гамні, ні?
Одеса.
<laughs> Одеса! <laughs> Одеса!
Робочий стіл CHANKES.
Як, якщо тут буде гамно, ну, все.
Глядач дивиться оцю, як її Геогес.
Оцю як і ГЛС, блядь, згадав. Подякував тобі величезно. Йому плюс вайб просто по причині того, що він не намалював гамно.
Моя собака живе в Бердичеві.
Моя собака живе в Бердичеві. Подивіться, яка гарна собака. Вона ж просто сидить, пісюн, вона просто сидить. Каже, сре, вона просто сидить. Ну я б теж подумав, що вона сре, якщо чесно.
CHANKES грає в поквес.
А ну, якщо, якщо щас там буде десь гамно на голові, ну мінус вайб одразу. Похоже?
Людинка п'є кофе.
Чули, я пиздец похоже, оцініть волоси мої, блядь, а? Все, я, я... <laughs> Собака йде на маршрутці Бердичів Берлін. Потужний пес їде на маршрутці. Ля, подивіться, дорога чимось на мою смахує, га?
Бердичівська маршрутка в Мальдівах.
Бердичівська маршрутка в Мальдівах. Ля! Охеренно!
Жовта машина вирішила покупатися.
Охеренно! А це пальми, да? Наскільки я поняв? Ля, чуєш? А ти щось... А ти щось па- схоже на моє намалював, я не поняв.
Харків – столиця світу.
А ти щось на моє... Ти, ти, ти що, в мене скопіював чи що?
Киянин в Ужгороді.
О, стань киянином! Стань киянином! Стань киянином, надіюсь.
Стань кияниням хіз как.
Стань киянином. Ну, Ужгород це стань киянином.